Привіт усім, з вами Реальні Відгуки. Хочу сьогодні зняти відео на таку чудову інтерактивну собачку Chi Chi Love. В принципі, я завжди знімаю відгуки на речі, якими довго володію, а в даному випадку це купила на подарунок похресниці. Тобто вчора ми його трошки тестували. І сьогодні другий день вам покажу, як воно працює, бо іграшка насправді дуже і дуже цікава. Спочатку треба включити. Тут є два режими, до речі. Одні на команди, а другий він собі там щось ходить, співає. Так, включаю на команди. Він, до речі, приємний на дотик. І дивіться на упаковку. Тут вказано, що він виконує 12. Я виконую 12 голосових команд. Вже почав. А саме: привіт! Іди сюди. Стій на голові. Стій на голові. Танцюй. Давай грати. Сидіти. Вставай. Лягати. Я люблю тебе. Співай.
Їсти. Їсти. Так, ще дві команди ми не попробували. Де кіт? О, який злий собака. Тож, виконує воно всі команди, які написані на коробці. Іграшка, ну, скажімо так, дуже цікава, приємна така на дотик. Виглядає досить реалістично, як жива. Так. Виглядає досить реалістично, як жива, приємна на дотик. Розмір в неї десь, вказано, приблизно десь 30 см. Тож, іграшка, я думаю, всім сподобається, і дітям, і навіть дорослим, вона така симпатична. Тож, в мене перше враження навіть дуже позитивні. Я, в принципі, говорив з продавцями, які торгують іграшки, на їхнє переконання, що це одна теж з найкращих інтерактивних собачок, які вони бачать. Кажуть, що дуже реалістичні. Мені також дуже вона сподобалась. Тож, я думаю, дівчатам сподобається на подарунок. Тож, можу вам я її рекомендувати. Кому було цікаво, ставимо вподобайку. Всім пока.